Хто, брати, є? Візьміть Євангеліє, роздайте всім. Про ці Євангелія, які ми вже... А який сьогодні день, хто знає? 20? Понеділок, слава Богу.
Десь 28-й, да, 29-й.
28-й? 27-й? 27-й день. Алілуя. І кожний майже раз, коли ми зустрічаємося, ми роздаємо Євангеліє. Беріть, оскільки вам треба, і може із запасом. І потім роздаєте. Хтось із вас має свідчення про те, що якась людина взяла Євангелію цю і зараз. І потім була якась відповідь, чи покаялась, чи її торкнуло, чи щось. Може, скажіть два слова.
Ми їхали в неділю з місії в електричці. Зайшли в електричку і просто стали роздавати Євангеліє. Людей було дуже багато. Я перепрошую, так і так повертаюся.
А тут я підійду, не заведеться, ні?
Добре, давай. Ми в неділю їхали зранку з місії, сіли в електричку. Електричка була повна битком людей. І я так подумала собі, слава Богу, що так багато людей, що не буде як сидіти. Бо ми помітили, коли ми сідаємо з сестрою, ми не можемо так проповідувати. А коли ми стоїмо, стоїмо так біля колони і починаємо проповідувати. І тоді так виходить, що ти ніби не маєш тільки двох людей біля себе, а виходить, в тебе отакий кружок людей для проповіді. І ми почали витягувати ці книжечки. І кажу, давайте помолимось зразу за Україну, роздаємо ті книжечки, люди стали, ой, що то баптисти якісь. І от я кажу, а що ви не хочете помолитись за Україну разом з нами? А де тут молитва є? Я думаю, що там сказати, де там та молитва є за Україну? А я кажу, а що хіба ви не знаєте, як молитися за Україну? Та ні, то тільки священники мають молитися. Я кажу, та ні, а я от просто отак от молюся. Ісус, я тебе прошу, благослови нашу Україну, щоб в нас все було добре. Ой, і почалася в нас проповідь Євангелія. Ми проповідували таким чином Євангеліє. Тобто роздали, люди так забрали, і єдина людина була в опозиції. А так решту аж отак от всі, і нам ще й бракло було книжок, що ми мали в сумці. Так що слава Богу, дякуємо Богу, Бог вірний.
Ще в когось є, може, свідчення? Так.
У мене теж таке свіже свідчення. Вчора вечором пізно верталася додому, зайшла в магазин і на касі чую, вже підходить моя черга, і чую, охоронець щось говорить дівчині, яка касир, говорить, що ти бачила фільм «Ісус Христос». Ну, для нас такі слова «Ісус Христос», що зразу локатори включаються. І я чую, він їй пояснює, що є демони, що не можна йти до ворожки.
Моя черга підходить, я їй кажу, ви знаєте, дійсно, це правда. Кажу, ви тим не легковажте, бо це є духовний світ. Але є живий Бог, реальний живий Бог Ісус Христос, і Він може вам допомогти. І заплатила, вийшла, і тут думаю, та в мене ж в сумці два Євангелія ще є. Повернулася і кажу, вибачте, ви знаєте, що в мене є якраз книжечка, вас благословити, це Євангеліє, це є частинка Біблії, розповідь про Ісуса Христа. Ну і вона дуже подякувала, кажу, читайте, там є всі відповіді, там можна, якщо ви будете просити Ісуса Христа, Він вам дасть відповідь на вашу ситуацію. І моліться до Нього, призивайте Його. І той охоронець, він так втратив дар мови, що він навіть нічого не сказав, я вже потім подумала, може, свідок Єгови. <laughs> Але факт, що Бог дав можливість послужити. Дякую.
Алілуя.